Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо слухачів Radio UA Chicago. Мене звати Христина Луцик і традиційно щопонеділка ми спілкуємося з нашими українськими військовими. І сьогодні маємо нагоду записати для вас інтерв'ю з бійцем, специфіку роботи якої не дуже часто можна почути, власне, з українським розвідником, бійцем бригади «Рубіж» на позивний «Чех». Ми зараз говоримо. Друже, розкажи, будь ласка, про крайню вашу ротацію і, власне, бої в Серебрянському лісництві. Про це ми не дуже багато говоримо так в публічному великому масштабі, але те, що можна розказати, чому саме на цьому Лиманському напрямку так складно дійсно, і чому так ворог туди зараз зігнав багато своїх сил, те, що ми бачимо, принаймні з відкритих джерел, відкритих карт.
Що ж, з урахуванням нашого так названого контрнаступу, коли наші війська пішли на дуже багатьох ділянках фронту для того, щоб змогти прорвати лінію оборони противника, противник зрозумів, що в нас там не так багато людей, як, як залишилось. Ми зменшили там кількість наших військ на той момент, і вони почали накаплюватись. Вони хотіли розвинути там успіх для того, щоб прорвати лінію фронту, для того, щоб наші резерви, які були на наших ділянках наступу, знову повернулися на ділянку Харківської області. Тому вони скликали туди дуже багато військ, своїх резервів, для того, щоб знову прорвати нашу лінію оборони, вийти на Куп'янськ, дійти до Ізюму, прорвати Лиман. Але, на щастя, ми змогли втримати цю ділянку і досі тримаємо понині. І противник досі безрезультатно пробує знову взяти якісь хоча б окремі пару посадок.
Ті, кого туди зігнали, це спецпідрозділи, це підрозділи досвідчені, які пройшли всю війну, чи це, можливо, мобілізовані. Зокрема, з ким стикалися ви на цій ділянці фронту?
Е, по останнім даним, які були, напевно, певний період часу, вони вже сильно не актуальні, тому не я можу про них розповідати. Це були більшості підрозділи Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це були Збройні сили їхні, також деякі штурмові підрозділи по типу «Шторм-Зет».
А якщо говорити про їхню підготовку, порівнюючи з початком повномасштабного вторгнення, де зустрів його на Луганщині своїм підрозділом, їхня підготовка тоді і зараз. І, власне, в додачу до цього питання, який, на твою думку, їхній найбоєздатніший підрозділ, з яким ти стикався на лінії?
Що ж, почнемо з найбоєздатнішого підрозділу. Він вже виведений. Зі всіх підрозділів, з ким ми воювали, самий боєздатніший, самий той, який нам робив найбільше проблем, це були Ч В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Вони вже виведені. Наступні після них це були бійці першого, другого армійського корпусів, армії Д Н Р, так званої і Л Н Р. Зі всіх вони були найбільш підготовлені, тому що вони мали бойовий досвід, вони воювали ще з чотирнадцятого року. Але на сьогоднішній день в них тактика міняється. Розказати про якусь одну тактику по всіх військах я не можу, так як на кожному з своїх ділянок вони працюють по-різному.
Mm.
Так як в нас була війна в лісі, вони воювали чисто за посадки і викошуючи наш, нас артилерію. Це було саме важче. Але наші добре навчилися непогано копати з умовам цієї війни. І вибивати нас посадок стає їм вже важче з кожним разом.
Ти і твій підрозділ брали участь безпосередньо і в боях за Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, в деокупації Лиману. З того всього, що ви пройшли за цей час, де було найскладніше і через які чинники, через які фактори?
Безпосередньо саме складніше це був початок війни, це було бої за Рубіжний Сєвєродонецьк. Ґрунтується це тим, що тоді в нас були бої за Київщину, тоді були бої за Харків.
Широкий фронт.
Так, був дуже сильно широкий фронт, та резервів як таких не було. Ніхто не знав, де взагалі на перші дні війни, де лінія фронту. І допоки не було відновлена повністю Київська, Харківська область, нам дійсно було важко. У нас не було резервів, ми витягували все з тих можливостей, які мали самі. Це, на мою думку, було саме важче. І саме головне, нас тоді противник, ну, преобладав нас по всьому, починаючи від кількості особового складу, закінчуючи кількістю артилерії. Зараз в них вже є з цим проблеми, є біда на багатьох ділянках. Якщо раніше на одну нашу позицію за сутку могло прилетіти сімсот снарядів, це на одну позицію, самі уявляєте масштаб, який був по всій лінії фронту, то зараз темп їхній спав, вони переходять в оборону. Якщо раніше вони не жаліли особового складу, вели туди просто толпами, де ми просто їх відкошували беззупинно, зараз вони почали цінувати життя своїх людей. Вони вже продумують тактику. В цьому плані трішки важче, але і ми не стоїмо на місці, ми також вчимось.
І крайнє питаннячко. Нас будуть зараз слухати чимало наших друзів за океану, з Америки. І для тих людей, які хочуть допомагати українській армії до сьогодні, я думаю, що таких є багато. Що в найбільшій потребі для війська станом на цей етап війни?
Ну, якщо вони не мають ніякого впливу до Міністерства оборони Сполучених Штатів, не мають зв'язки з Пентагоном, можу сказати єдине: донатьте нашим людям, донатьте волонтерам. У нас біди є завжди і зі всім, починаючи від автомобільної техніки, яка є, вона завжди ламається, вона завжди знищується, закінчуючи навіть добре теплими нормальними військовими речами. Тобто це вже йде залежно від специфіки кожного підрозділу, чого їм бракує.
Так, дякуємо тобі за розмову. Одразу скажу, що в вашої бригади і в твого підрозділу є декілька активних зборів. Я думаю, що ми залишимо посилання на них в описі цього відео на Ютубі, тому заходьте, шукайте, донатьте, допомагайте, бо це сьогодні дуже важливо. З України для Radio U A Chicago Христина Луцик.
Radio U A Chicago.